Доброго раночку. У мене буде сьогодні самотній день на лижах, бо Павел залишився в кемпері, щось в причепі. Щось має робити, якісь договори, умови, якісь документи на комп'ютері. Я вирішила виїжджати. Поки що після хвороби цієї я ще не можу себе змусити прокинутися якось набагато раніше. Ближче 9-ї прокидаюсь, ще годину лежу в ліжку, п'ю чай, гріюсь, а потім уже одягаюсь і ближче 11-ї на вулиці. Але думаю, що наступні дні вже буде трохи краще і справніше, тому що сьогодні вранці це перший день, напевно, коли я прокинулася і взагалі не кашляла. Тому це вже прогрес прям дуже сильний, уже тут нічого мене не болить, не закладено. Можна рахувати, що я вже здорова. Я вже з'їхала бусом, у мене був персональний трансфер, бо вже нікого не було на кемпінгу, хто б хотів їхати. Тим паче багато машин, кемперів, людей вже роз'їхалось. І проїхала вже під наш ось цей бугільний підйомник. І у мене зараз є два варіанти, що б я хотіла робити. На вулиці мінус 10, мінус 11, залежить від місця, де бути. І я собі якраз вибираю, куди їхати. Варіант номер один. Я хотіла спершу залишатись тут в районі своєму, в Альта Бадія, і тут їздити. Тут багато таких і синіх, і червоних широких трас, гарних, довгих, які я дуже люблю. І вчора там було дуже мало людей. Класно можна було собі спробувати різні штуки тренувати. От. А варіант номер два – це знову зробити сьогодні зелену Sella Ronda, так як вчора. Але вчора ми їхали зустрітися з нашими знайомими, а я знайшла нещодавно один заклад Рефюджіо. Він трішки так в сторону треба відбити від основної траси, від Sella Ronda, з'їхати в бік. І якщо їхати зеленою, то трохи швидше я туди доїду, ніж оранжевою. От, і вчора ми там ще ніколи не були. Я на нього підписалась, на їхню сторінку в інстаграмі, ще влітку, бо там були такі відео, де у них такий стоїть величезний стіл на вулиці, і там багато-багато пончиків, я не знаю, сотні, і вони їх посипають пудрою. Якщо знайду ще це відео зі сторінки їхньої, то тут вставлю. Ще там є якісь тварини, але я так розумію, що влітку, таке щось схоже трохи на Гуцулленд в Буковелі. От, і взимку зараз знову вони мені кілька разів вискочили, я згадала, що я туди хотіла потрапити, і сказала Павлові, що хочу його забрати на обід, запрошую його в місце, де ми ще не були. Але оскільки він сьогодні залишився вдома, то вирішила, що хочу туди поїхати і подивитись, як туди доїхати, як там, чи справді так круто, чи смачно. Тому схиляюсь до варіанту номер 2. Зараз проїдусь до Корвари, але буду дивитись, як з часом, тому що о 11-й то трохи, може, пізно. Але якщо немає людей, немає ніяких черг, і я не сидітиму довго в тому кафе, швидко пообідаю, то мала би встигнути. Ну, якщо на Піццу Рега до бочок можна зайти одразу і відбитись від брамок без черги, то все добре. Швидко піде. 11:45, я доїхала до Колфоско і тут якраз виїжджаю в Sella Ronda.
Зелену. Сьогодні мені зеленою зручніше. А якщо б хотіла робити оранжеву, то треба би було ось там сідати. Трошки, до речі, проясняється небо. Он там десь <coughs> вгорі видно вже сонечко. Але тут ще над Корварою і в Альта-Бадія похмуро і прохолодно насправді. Доїхала в одне з своїх улюблених місць, до Джимміс Хуте. Тут висота 2222. Це числа, до речі, які мені найчастіше потрапляються на телефоні. Знаєте, коли випадково береш телефон в руку, а там якась година, яка весь час повторюється. От у мене це 22:22. Я маю просто мільйон таких скрінів. Скріншотів. Ось там уже, дивіться, видно сонечко трішки пробивається. Чого ми любимо це місце? Бо тут дуже гарні краєвиди. Тут така велика тераса. Всередині теж, до речі, дуже гарно. Це такий родинний заклад, там дуже багато фотографій з попередніми власниками, тобто там їхні оці молоді, там кілька синів у них, які постійно є в цьому закладі, є батьки і є фотографії ще з їхніми дідом, бабою, тобто там ці заклади зазвичай просто від покоління до покоління передаються. Ось там вище є теж дорога, де люди просто гуляють, піший маршрут. А там зараз приближу, щоб побачити. Де вони? Я якщо не бачила, вони так швидко пішли. А, уже там біля ялиночки. Ось тут. А ось зараз вниз. Я тут сьогодні не затримуюсь нічого їсти, поки що маю силу. Ось зараз вниз переді мною найгірша ділянка дороги на ось таку погоду, тобто коли холодно, тому що буде два крісельних підйомники і трохи вітряно. На Пролонджі хіба що тільки гірше, тому що там знизу, як під'їжджати наверх, дуже віє зі всіх сторін і немає як закритись, бо кріселка без цього накриття. Тому з'їжджаю швидко зараз сюди і потім буде гондолка, в якій я зігріюсь. Щоб трохи зекономити час, бо вже 12:30, а вчора ми в цьому місці, ну там знизу, де зараз я з'їду, були в 12-й, то я вирішила зараз перекусити по дорозі собі батончик, поки з'їжджаю, щоб там нічого не їсти і вже швидко їхати в сторону того закладу, щоб там уже обідати. Боже, які тут красиві гори. Кайф. А, це ця чорна там іде. Вона тут згори ще така досить спокійна, а нижче така собі вже. Не найгірша, але свого.
Дивлюсь так по сторонах і згадую, що ось цією червоною, бо тут згори можна їхати червоною і чорною. Вмовив мене колись Павел поїхати нею, я щось так не хотіла, а вона така досить, чесно, схожа до тої чорної. І були такі моменти, коли вона досить різка була. І ще я побачила, що якраз там на якомусь такому моменті, де я зупинилась, мені важко було їхати, там ще стояв якраз гелікоптер і забрав когось, хто розбився. І це вже просто взагалі мою психіку вдарило по ній добряче. І я пам'ятаю, що я десь пізніше трохи нижче, але вже не було вибору, треба було їхати, що я навіть плакала на ній. А тепер згадую про це, і це так кумедно, що трохи навчилась їздити все-таки, якщо я вже з'їжджала тою чорною з боку без проблем. Та й таке. Тому пам'ятайте, що завжди себе варто порівнювати тільки з собою раніше, а не з іншими людьми. Бо ніколи не відомо, який у них був старт і що вони для цього робили.
Ovdje u Stipe ski mjesto iz Dolomita. Znači, ovo je treća ova najjeftinija u Dolomitima.
Їхала я, їхала, в якийсь момент згадала, що треба перевірити, де саме мені треба відбити в сторону від Sella Ronda, бо я не пам'ятала точно. І заїхала тут в якийсь такий заклад, в якому теж ніколи не було. Гарна така тераска. І замовила собі чай. Зараз буду перевіряти, шукати, бо мені показують, що треба їхати якимось бугільним, але я його не бачу насправді. Я виїхала до Rifugio des Alpes на 2440. До речі, ми тут ніколи теж не були, бо це якісь кріселка, які відбивають в сторону. І здається, що я знайшла своє місце ось там. Їду швиденько туди подивитись, бо часу у мене обмаль. Ще треба встигнути доїхати до кемпінгу.
<laughs> Боже, я не вірю. Я добралась до цього місця, доїхала, але чад. Вау. Боже, я просто вау! Як тут гарно. Павелek, jak będziesz oglądać ten filmik, to zapraszam cię tutaj na randkę. Też jeszcze chyba nie byłeś tutaj. Офігеть. Якщо сюди приїхати ще в сонечко, це буде просто офігеть. Це може бути тепер один з моїх улюблених закладів, бо вигляд тут дуже-дуже кайф. А, там буйволи чи бики якісь, я не знаю, як це назвати. Дивіться. Це якийсь вид биків. О, я їх бачила у них на фото. Думала, що взимку їх немає. Боже, як тут красиво. Я в захваті. Щойно ще несли такі смачні, апетитні смарки цесарza ми то називаємо, такі млинці. О, їх тут теж багато, цих биків, дивіться. Вони їх дійсно тут випасають, мають цілу ферму. Оп.
Downstairs to take there.
Vado a lavarmi le mani per compensare la schifezza di riso. Oh, grazie.
No, non ho niente dietro. Adesso qua faccio un po'. No, no, vabbè, no, no, è proprio sporco questo.
Hugo, devi pronunciare bene. Hugo.
Я вибрала столик поруч з іншими людьми, з трьома дівчатами, щоб не чекати на окремий, бо треба було 15 хвилин. Замовила ось ці млинці, бо була впевнена, що їх точно швидко приготують. І чай. Треба тут швидко їсти і їхати. Вони тут додають ще шматочки яблук такі запечені, засмажені.
It just said tomato sauce, mozzarella, vegetables. Just vegetables.
Ще одна гондола, та якою я вже
O è di fianco?
Vedere.
їду, одні кріселка, і буду в тому місці, з якого мені їхати десь півгодинки, порівнюю з фотографіями з вчора.
Giralo, giralo un pelo. Oh.
È in braccio.
Тому треба тиснути, щоб встигнути.
Sì, perché lui ha un braccio lunghissimo, è il tipo della sci.
È lui, oh.
Della Jersey.
Це вже частина близько Каназеї.
E quella di fianco non è la Giorgia.
Там зараз за горою буде вже Каназеї.
E dico, non è questa foto.
Такий, що я вже їду по пустій трасі. О, стоки пусті. 15:30, сподіваюсь, я встигну десь ближче нашого району доїхати, якщо що, Павел приїде по мене машиною. Але це жесть, треба було виїжджати швидше просто. То було запізно, точніше, то було запізно, щоб робити зелену Sella Ronda і ще й щоб шукати той заклад і там щось їсти, але я вже була голодна. Добре, лечу. 15:50. Мені ще потрібно зараз зробити один з'їзд і встигнути на ще одні кріселка і довга траса до скібуса. Або задзвоню до Павла, щоб він мене забрав одразу, щоб я не чекала навіть. Подивлюсь. Погода так хмарно, холодно. Всюди вже працюють снігові ось ті машини, які роблять сніг. Людей вже мінімум, одиниці буквально. Ось тут їде поруч теж підйомник пустий повністю. І переді мною всі крісла теж. 16:00. Мій останній підйомник кріселка. Я встигла, ура! Далі одна єдина траса. Час, як я сюди з'їжджала, я постійно думала собі, блін, а якщо він зараз не працює, щось сталося, поламалось, як я звідси доберуся? Але все окей. Їжджаю я якраз сюди, до цього місця, де має бути скібус, і чую, що дзвонить телефон. Ну, вже зупинилась, зняла все, віддзвонюю до Павла, а він уже дивився на мапі, бо в нас є локалізація один одного.
Ми поширюємо один одному локалізацію, щоб бачити, де хто є. І він же бачить, що я вже під'їжджаю. І дзвонить і каже, питає, чи мені потрібне таксі. Так що вже їде по мене. Зараз буду їхати в теплій машинці. Так замерзла просто. Ще кілька днів тому тут на цьому місці, де всі приходять до нашого скібуса, в цей час, якраз десь 16, від 16 до 17, просто було купа людей. Черга завжди стояла така, ось так, такою підковою аж. Сьогодні пусто. Точніше, я і ще два чоловіка підійшло якихось. Jechałam już na styk, Pawełek. Już sobie rozmyślałam, w jakim miejscu masz mnie zabrać. <laughs>
<laughs> Już panikowałaś?
Nie, nie panikowałam, tak na spokojnie sobie rozmyślałam. Nie, nie było czemu panikować, po prostu musiałam jechać na maksa.
To dlaczego oczy masz mokre od płaczu?
Nie, to od zimna.
Płakałaś w goglach, tak?
No, tym razem nie, nie razu. W tym roku W tym roku.
Wylewałaś wodę z gogli? Te gąbki masz mokre tam, tak?
Ej, w tym roku nawet nie płakałam, nie płakałam jeszcze nigdzie na stoku.
O.
Po prostu jechałam na maksa, a wiesz, jak na pralądzi, ty, mam usta, guby mnie tak zamarzły, що я не можу рухати. О, na pralądży tak wiało, ja myślałam po prostu, że ja nie wiem, ja tutaj będę taka, wiesz.
Nie miałaś swojego buczusia ciepłego, żeby się przytulić?
<laughs> Nie miałam nikogo, ani przed sobą, ani z tyłu. Ale jak zjeżdżałam do Pralądzi, to cały czas myślałam tylko, żeby te krzesełka były jeszcze otwarte i chodziły. Żeby chodziły, bo otwarte to na pewno, to było przed 16.
Mm.
Ach. Nie był to dobry pomysł tak późno to robić i jeszcze tam sobie błądzić, szukać tej knajpy.
No tak to jest.
Ale jesteś dumny z mnie?
No, niestety.
Dałam czadu?
Można powiedzieć w dwóch słowach.
Jak?
Kocia morda i jeszcze do tego małpi rozum.
Hej, to nie jest tak, to nie jest fail. A coś miłego?
Jestem z siebie dumny. Jesteś tutaj normalnie, masz odznakę lokalnego narciarza dla mnie.
Super. Ходжу я, значить, з душу. І дивіться, сонечко вже сідає, і як гори підсвітлені. Як красиво, але на цю сторону ще гарніше. Зараз. Дуже гарно, я просто в захваті. Кайф, що встигла це побачити, бо це зазвичай триває буквально там кілька хвилин. Сонце швидко сідає і стає темно. Просто дуже-дуже гарно, вау.